Я помощник Стариковой.
Що таке? Що таке? Що таке? Начальник? Що таке? Що сталося? Що сталося? Помічник народного депутата, що ви хочете?
Він почав бій. Я вообще ничего не починал. Здрасте, я стоял с телефоном.
Той сказав, що за сім'ю його.
Яку бійку? Яку бійку він міг починати? Проти кого? Проти вас?
Та там він бійку почав.
Яку бійку? З ким? З провокатором вашим. Що таке? Провокатор, значить.
А де той дівся? Давайте, давайте, встаємо, встаємо. Встаємо полукругом, встаємо, встаємо. Отак, отак, ось. До мене.
Ви з ким прийшли? За кого? Володя, іди сюди, Володя, іди сюди. Володя! Володя! А де він? Володя! Ну, з ким він чи що?
Где этот помощник? Вы можете разобраться?
Володя, іди сюди.
А вы тоже хороший. Вы видели, что началась потасовка?
Да подождите.
Где вы были? Руки в брюки, как всегда.
А що сталося?
Я к вам подошел.
Ну, что сталося?
Он бил?
Да, да.
Человек лезет в семью.
Я тебе вообще не...
Взял у меня в долг деньги.
Пойдемте.
Как?
Не отдает.
Пойдемте, заявление писать будете?
Ну, це провокатор.
Буду, конечно.
Хто конкретно?
Це провокатор, це конкретний провокатор.
От хай конкретно скаже, які деньги і хто віддасть.
Зафіксуйте, зафіксуйте.
Це ж як завжди робить.
Я відповідально заявляю, це провокатор.